Так, добрий ранок всім. Быстренько вгадайте, куди я їду. Я їду забирати тих цуценят, які лишились. Їх лишилось 6 штучок. Трьох ми прилаштували ось на днях, завозили за 200 кілометрів. От, лишилось 6, але в мене нема ні сна, ні покою, бо я за них переживаю. Вони там дзвонили баби тих, що їх підкармлюють. Сказали, що вони вже трохи розлазяться. Ну і все-таки ж вони без другої прививки, я дуже переживаю. В общем, я вирішила їх забрати. Одненького вже вроді би остаточно прилаштовано. Я везу в Київ в суботу. Ну, на роботу їду і його візьму в переноску. А п'ятеро остаються. Не знаю, ще там балачки у сусідів вдвох, ну, побачимо. Мені треба, щоб цуценята були не на привязі, хоча б вольєрне, хоч би вольєрне содержання. Мірта, перестань. От, і все, собираємося. Їдемо, опять їдемо з сусідкою. Мірта! Опять їдемо з сусідкою, опять на Жигулях, опять тормоза не очень. Но я всегда заходжу в машину і кажу: "Каріна, ми нікуди не спішимо. Потихеньку, потихеньку". Так, і вона сміється з мене, слухає, каже: "Тетя Таня, хорошо". Кажу: "Мені нельзя умирати, ти що, мені треба жити довго і щасливо, потому що, отак от. Так що такі діла. Зараз покажу, що я взяла з собою. От. Що ти зробила? Заходжу я в кухню. Оце життєво необхідні пігулки для моїх двох кішечок. Тут було 90 штук, я тільки купила. Мірта все сожрала. Мірта, а если ты сдохнешь сейчас? Сейчас буду врачу звонить. Чи в тебе виростуть другі нирки? Безсовісна собака. Боже, буду дзвонити врачу. Ти допомагав їй, Жорік? Ти допомагав, я тебе питаю, чи ні? Коротше, все ясно. Треба заказувати другі, замовляти таблетки. Це прийшов до мене в гості Донік, сусідський собачка, такий класний. Що я взяла? Взяла корма сухі, це ми ще, там ще кроме собачок, там ще є 10 котів. Вже трьох ми оттуда забрали, той що з лапкою прооперували, ще дві дівчинки, яких я хотіла прилаштувати, але в мене не вийшло. От. Потім беремо ящик ось, переноски, кашу ось в кульку собаці вгостимо мамку Діну. Ну, в общем так, ми погнали, бо Карінка вже завелася. А так, друзі, і буває. У нас зажувало колесо, воно спускає, і ми оце серед поля, покажи поле. Серед поля до траси далеко. Качаємо колесо.
Важко, чи не важко? Нормально. Ми мало зарядкою займаємося. Да. Уж. Нашим жінкам нічого не страшно. От вся говні, бо щеня доставали. О, прогрес есть. Треба, знаєш, придбати, що этот. Тоді я сказала, треба придбати компресор. Приїхали ми в те село. Каріна кричить: "Тетя Таня, колесо спустило, що робить?" В общем, ми похватали тих щенят. Було не до зйомок. Покидали їх в коробку і посеред поля у нас зовсім воно спустило. Так що ви бачили, як я качала колесо. Ось, бачите, ми на СТО вже приїхали. Нам зараз поміняють через.
Курточку порвала.
Молодець. Боже, всі ось в этому грязі, в какашках собачих. Каріна куртку порвала, вон робить. Зараз нам обіцяли допомогти. Головне, що ми забрали цуценят, покидали їх в коробку швидко. Шість штучок забрали, ось, всіх забрали. Ось, бачите, мої хальосі, мої бубусічки махонькі такі. Тепленькі, від мамки забрали їх. Нічого, їм тут тепленько, гарненько. Зараз будуть вдома у мене. Так, закриваю вас. Котенятки ви мої маленькі. Нам зараз підлампучать колесо, і ми як все допхаємося 30 кілометрів додому. Так, ось вже ми доїхали, еле-еле доїхали, коротше. Да, і ось дівчинка наша, дай їй покажу. Нашу дівчинку ось забирають одну чорненьку, насчет хлопчика ще думаю. Диви, які в неї когті, вони вже гавкають, ти що? Їде в хорошу сім'ю, вона буде жити у хаті.
А коли народилась?
Півтора місяця назад, считай, вона. Півтора місяця назад вони народилися, вже першу прививку вони отримали, і через 10 днів друга прививочка буде, поняла?
Хорошо.
Машенька, я привезу прививку, все зроблю сама.
Добренько,
Все, так що дівчинка в нас вже прилаштована. То все, друге цуценятко у нас теж прилаштоване до моєї хорошої сусідочки. Буде жити теж в вольєрчику. В общем, а поки буде жити в хаті. Собачки мечта. Під батареєю на тряпочке, скажи, самые это просто собачки мечта. Я тоді так сказала, бо я була дуже наївна. У мене давно не було щенят. Ну, як давно? Рік назад, 2 роки назад, Люся з Марусю, але вони трошки більше мені попали, і вони в хаті не жили. А це ж жах. Так, сказала королева, да? Це в нас Річик.
Це в нас Фрося. Ну, це Фрося Алабай, виходить, понімаєте? Це вже Фрося Алабай. Це я вам знімаю іменно сьогодні. То було місяць назад чи скільки там, а це вже сьогодні. Це меншенька Фрося, так? В комнаті піпець, що робиться. Стяжку ложили, треба ту стяжку чи перетягувати буде, чи що. Вони все пообсикали, воно все повпитувалося. Їдять прекрасно, золоті мої зайки, поки в нас карантин, але я відчуваю, що до кінця карантину я їх тут не протримаю. А якусь загороду зроблю і випускати буду на вулицю, бо це просто капець. Вони здіваються над котами, вони перевертають клейонку, вони пісяють і какають де хочуть, вони все гризуть. Якщо десь не вспію щось, чи кулька украдуть, згризуть, з'їдять. Чи тарілки всі погризли кошачі, коври позасикали. Ну, коротше, заберіть хоч однесенького. Ну, от дивіться, яка прелість. Просто прелісна собака. Просто. Це хлопчик. Ну, естественно, оцього алабая ніхто не забере. Ну, і ще Фроську б забрали у мене маленьку, вона така бусинка хороша. Кажу: "Таня, що це таке?" От блох оброблене, від цього оброблене чешетесь як. Коротше, отак от у мене такі в мене справи. Дуже важко, на роботу їздить важко. В общем, спать не дають зранку, бо вже в 6 часов давай пожрать їм. Їдять, правда, все, кашки-малашки їдять, все їдять. Дуже класні собаки, але якщо б однесенькі дав сім'ю, було б супер. А три, звісно, ще в комнаті. Ой, дивіться, яка дружба у нас. <laughs> Брітні, що таке? Вони зовсім, вони думають, що це кіцькі думають, що то на собак, що кіцькі, собаки думають, що кіцькі це собаки. Ну, в общем, як це так. У нас дружна сім'я, Таня тряпку з рук не випускає. В общем, тільки прийде трошечки ось через недільку тепло, я їм загорожу, випущу трошки на вулицю, хай бігають, на ніч буду ховати сюди. <clears throat> Ну і, звісно, хочу прилаштувати хоча б ще одненького, хоча б. Ну, цього хлопчика, ну чого не взяти? Такий красунчик. І вже ніхто по них не дзвонить. Да? Ну, вже ніхто по них не дзвонить. Так що такі в нас справи.